Сиджу я сьогодні за стільцем і сумую. Роликів я не знімаю вже довго. І тут я бачу наше перше відео і вирішую зняти огляд на нього. Але він довжиною 1 хвилини. Тоді я знайшов наступний ролик після цього ролика і вирішив зняти огляд на наш перший геймплей. Вважаю, що він класно вийде. І хочу вам розповісти, що я ніколи, ну крім одного разу, ну взагалі це мій перший огляд на ролик. Тоді, якщо щось не подобається, то коментарі не за горами. Починаємо. Так, у мене я создали.
Всем привет, с вами на канале Мули 2018, и сегодня... Ой, у меня что-то камера не загружается, помогите. Мама не...
Так, в мене це дуже було неочікувано для мене, бо в мене тупо от камера просто іспарилась. Я от тупо почав клацати, робити менше чи більше. І я не додумався, я бачу, що я не додумався класнути кнопку F11 і класнути ось сюди. Тобто в мене ось тут вся реклама, є таке, <laughs> ну, от Skype даже. Коли це було? Ага, було ага, 20 листопаду 20-го року. Ось Skype. Ну, коротше, все, ну ладно. Тоді поїхали.
И сегодня будем играть в это, как сказать, PIXEL
<laughs> В это.
3D. Максимальное количество киллов. Ой.
А, додумался я.
Что меня не видно?
А, да, так, в мене камера не було видно. От тут в стрімлапсі я тут не бачу мою камеру на екрані, але вона тут є, як ви бачите. А ось там було видно, тобто тупо я грав і тут у мене була камера, ось цей тік, треба було класти на тік, щоб завершити відео. І там ліміт, от, як ви бачите, максимум 5 хвилин. А я вже 30 секунд тупо сидів і клацав, типу, як це настроїти, як почати знімати перший геймплей.
Если мы, типа, хорошо игра, если, типа, ну вы поняли, если вы слишком...
Ну ви поняли, да, а я нічого не пояснив.
Что-то я совсем плохо играю.
Да, а я грав дуже добре для мене. Для мене це вважалось дуже добре, я грав. Але от прийшло відео, от і ось така, ну це жиза.
Не кажется вам? То есть нужно по максималочке играть.
По максималочке играть, я вже хвилину 30, я вже півтори хвилини сижу тут і з камери не можу розібратися, і ні єдиний кил не зробив.
Сейчас я вот даже вот так сделаю.
По максималочке.
А я взяв і змінив команду, тупо. Я приєднався до професіонала. Я приєднався до професіонала, а сам нубов тупо кинув. Ну я молодець, вот это, конечно, стратегія.
Ну, меня видно, ну хоть маленько.
<laughs> О, мене видно!
Ну, хоть маленько, но
О, ви мене бачите! <laughs> Уже от пів ролика пройшло. А ви мене бачите? Мінус.
это у меня раз.
Раз.
Это у меня раз убийство.
А ви уявіть собі, що я ось так граю, і мені ще пів ролика сидить, це 2 хвилини 30, і взяти і за це, ну, взяти ще кили і по максималочці грати. Ну, я там вообще потел, але ж, ну, ви бачите, я був тоді мені було ну, майже 12 років, а зараз мені буде через півроку 15, то, ну, якщо ви хочете, то я можу зробити ролик там, де я буду грати в цю гру, і я повернусь в цю гру. Ну, на одну серію повернусь, а якщо то відео набере 10 лайків, то я повернусь на, ну, знімати цю гру. Якщо ви хочете, то пишіть в коментарі.
Короткая. Попал!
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 <laughs>
Невероятно! В полете! Со снайперки!
В польоті, сосна! Я пам'ятаю, от я ось такі кили, от. Так, все, я повернувся, в мене воно це впало. І я, коротше, розповім вам, я потім грав, і в мене вже дуже були топові кіли. Але ось цей момент для мене, от на ролику, я погано грав, і я вважав, ой, зараз зроблю там по 10 кілов і ось таке. Ось вам, зробив он кіли. <laughs> Взяв, і тут, о, второй кіл, попал! Ну, я не знаю, як я уявляв собі грати. Я вже не пам'ятаю, як я уявляв собі грати ось по максималочці.
Да, вот сзади меня, сзади меня, сзади меня
О, вот. Вот, я бомблю, я тут бомблю. Сзади меня, сзади меня.
стоял и стрелял. Да сейчас я случайно тоже сзади постреляю.
Ага, от зараз побачимо, як ми постріляємо ззаді. От хто нас вбив? Плеєр 8194. От зараз побачимо, як ми його вб'ємо. За одну хвилину.
Left ушел. Убил и ушел. Будет одна небольшая новость.
Новость. Так, стоп, от це я вже не пам'ятаю, що тут було. Одна хвилина, одна хвилина, я клацаю на паузу, і я не отомстив тому челику. Ладно.
И в следующем видео войдет один гость.
Один гость.
Мой брат!
Щоб ви уявляли, це не гость, це теж керівник канала, бо він теж в цьому каналі і. Ладно. Ну от перше, оце друге відео, це друге відео. Це ми з другого відео вже почали геймплей записувати. В першому ролику він був, і він розповідав, що буде на каналі. Но бачимо, що це гість.
Так, у меня 5 киллов, подписчики. Это очень много. И за
О, господи! 5 кілов! Это дуже багато! Це дуже багато.
5 минут мы сделали 5, ну, за 4 минуты.
За 5 хвилин.
Мы сделали 5
За 3 хвилини ми зробили 5 кіла. Тобто ми 2 хвилини ролика нічого тупо не робили.
киллов. Это очень много.
Я хожу, да? Окей, я стою.
Иди сюда. И его зовут Атомник Крипер.
А, ось, бачиш.
В следующем
Атомник. Это дуже давній нік. Это дуже, дуже давній нік Metragame. Реально, такого. От я не пам'ятаю, коли він був, ну це дуже давно. В нього, ну там він зараз Metragame, але. О, Atomic Creeper, це ого. Ми пам'ятаємо.
видео мы будем играть с рациями.
<laughs> З раціями. Ладно. Не буду нічого казати тут, я вважаю, що ви все зрозуміли.
Типа он в другой комнате, а я в этой комнате. И я с ним общаюсь по рации. Но все равно рацию будет слышно, поэтому я не буду говорить вам, типа, там, типа, он сказал вот это.
Да. Смотрите, еще подписывайтесь, ставьте лайки.
Угу.
А еще
А в нас на той момент, я вважаю, що навіть 10 підписників не було.
в ссылке в описании будет наш блог. И всем пока!
Ось цю функцію я залишив, ось цю функцію, і от ось це я залишив, ось це. Бам! От це я ще залишив, і це дуже так, ну, прикольно. Це дуже так прикольно, я поки що виглядає. І я вам хочу ще сказати, що ролик, типу, ну, дуже, він, я його не монтував. Ну, як сказати, не монтував. От перейдемо сюди, і тут ось це.
С вами на канале.
Ось це монтаж мій тоді. А я монтував в програмі Ice Cream Video Edition. Типу, я нічого там не робив, я типу текст і все. І то музика була проблема, я потім змінив програму, тому що музика була проблема. Ще плюс я вам хочу показати голос. От голос, як в мене зараз і як там. Плюс в мене мікрофон там з веб-камери. Чому я змінив веб-камеру? Тому що в мене там, я не знаю, якщо ви бачите, в мене там вона періодично, то есть вона періодично бере і мене, то есть вона міняє позицію. То есть, типу, вона ось так плавно, то есть, плавно тут, вона на одному кадрі, от, зараз вона ближче, а тут вона далі. Тобто, типу, ось така, от, ця функція мені не подобалась.
І от я змінив камеру, ще в мене такі професійні навушники. <laughs> Я бачу, я не пам'ятаю, вроді ми їх десь не знайшли. Ось так. Ну і от, я ще не знав кнопку F11 і без неї грав. Це дуже погано, що я так зробив, але ну, маємо, що маємо. Тоді, друзі, дякую вам за перегляд. Ну, тобто, якщо ви хочете більше такого контенту, і якщо ви хочете, щоб ми, як я в початку казав, зняли на перший ролик, тобто, типу, не на наш перший геймплей, а на перший ролик, який хвилину длиться, то пишіть і ну, пишіть в коментарях, і це, і ну, побачимо, скільки людей хочуть. Дуже дякую, що ви сьогодні побачили наш ролик, і всім до побачення. 3, 4, 8, 6, 5. Так, у мене я создали.